Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сайві, так, Сайві. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Gods of Arena. Ви, ну, ви названня недавно написано. Я думаю, буде. Gods of Arena. Так, вибираємо сюди, підемо, чи напевне поки що спробуємо пройти ще левели. Так, поїхали, виносимо їх. Поки що дуже легко йде. Так, щось дуже легко, що буде в наступному раунді. Виносимо потроху їх. Так, знову Заюза думав, той підбіжить, а він не підбіжив, не підбіг. Так, уже трохи забалакую, тому що всі відео я відразу, відразу записую. І знову всі суперсили. Ми перемагаємо. Знову реклама. Вони дали черевики. Я не знаю, чи є в них сенс. Я думаю, що немає, тому я їх продам. Підемо, спробуємо ще, напевно, пройти. Так, виносимо потроху їх. Питаємось. А я знову сплутав. Я думаю, він ближче всіх. Так, щось вони дуже-дуже сильні. Мені це дуже подобається. Так, штурмуємо наших трохи. Губимо наших.
Так, знову у нас дуже-дуже слабі, а в них дуже-дуже сильні виходить. Так, і ми програли. Так. Спробуємо поки що тут пройти тоді. Так, виносимо їх потроху, розносимо. Це можливо ми ще програли, тому що там важко дуже, без швидко ті бігають. Так, ми перемагаємо і наступний раунд. Виносимо їх потроху. І на easy перемагаємо. О, можна ще спробувати пройти. Ще один level. Розносимо їх потроху. Виходить, вроді би. Багато урону вони теж наносять. Так, ми проносимо їх потроху.
Наносимо їм потроху урон, у нас виходить. Так, потроху вже другий раунд, це ми розносимо їх дуже сильно. Все, так, юзаємо цю суперсилу. Ну і станемо їх. Так, є, ми перемогли. Так, знову реклама. І нам дали нове досягнення, ми дійшли до п'ятого левела по одній зброї. Получили новий новий. Так, я думаю, можливо, можна поставити іншу броню. Інший лук. Так, я думаю, інший лук нам додасть сили. Так, так. Думаю, що є сенс вже спробувати знову пройти. Тепер уже попробуємо рознести їх. Так, знову вони наносять урон, і я зараз буду їм наносити. Так, знову дістаю. Одразу стараюсь заюзати. Так, є. Так, і вони відразу юзають. І в нас тут нема ще шансів взагалі пройти, я думаю, другий уровень. Та хоча, хто його знає. Так, мені настане шансів тут пройти. Тут дуже сильний. Теж воїни, а в нас вже нема нікого. І ми знову програли. На жаль, ми не зможемо тут пройти поки що.
Нове досягнення. Монети є, але от купити самих нічого нового. Поки що думаю, хай так. Новий ніж. Плюс атака і нова якась способність. Хоча я думаю, у нас точність краще, я думаю, це краще буде. Так, знову магазинчик. Так, краще. Тут. Так, все одно у мене краще. Так. Добре тоді. Поки що тут пройдемо цей level. Так, кого ми круті якісь штуки є вже. Так. А вони юзають якусь суперсили. Так, виносимо їх. Так, якби на арені такі були суперники. Так, нам нового дають. І знову те саме. Так, добре, тепер спробуємо останній раз, хоча хто знає.
Так. Так, поки що у нас поки не не виходить проходити. Так, ми винесли їх на ізі. Добиваємо їх. Кого не кого. Ай, ми тут дуже добре. Зараз це знову. Так, і ми перемогли, змогли пройти цей левел. Сюди. Знову. Так, ну, спроба пройти тоді. Скільки їх тут? Це взагалі реально? Поїхали то спробуємо, але щось я не впевнений в цьому. Кого їх багато? Так, ми перемогли, перший раунд не дуже важкий був. Так, як юзають багато суперсил відразу. Це дуже-дуже важко. Ну, ми перемогли теж не дуже важко. Там ще один суперстар залишився.
Я занадто завів завдання перед кінцем. Так, ми вже дуже великий урон знову. Так, спробую зараз перемогти. Я знову юзаю суперсилу. І ми їх виносимо, перемагаємо сюди. Так. Ми пройшли ще один рівень. Вау, і нам відкрилися нові. Що можна придбати? Треба, звісно, придбати дещо з цього. Так. Ну, більше да нема, але залишити не можна буде. Добре, треба ще буде підкопити монет. Вау. Так, оце нам треба буде. Добре, спробуємо ще пройти. Level. Хоча б парочку. Так. Так. Зносимо їх, перемогли один раз.
Так, виносимо потроху їх. І ми перемогли. Є сюди. Отримуємо нову зброю, але на ній немає улучшення, тому я її продам. Уголок. Можливо, придбати. Думаю, треба. Так, спробуємо пройти ще один level. Так як воно буде все чесно, тому зараз головне перемогти. Блін, я рано заюзав. Так, розносимо, і ми, по-моєму, зараз повинні перемогти. Так, і ми перемагаємо. Так, є. Знову реклама.
Хочешь новый телефон?
Так, подивився рекламу. Спробуємо ще пройти тут level. Буде цілих три. Так, відразу відео записав.
Є, ми перемогли першому раунді і три хп. Ого, скільки ми зараз винувалися відразу. Третя арена, да, третя взагалі важка. І ми перемагаємо. Ой, дай ще якусь. Це взагалі що таке? Що за лев? Ми б'ємося з левом? Що? Тут його урон великий. Це взагалі реально пройти? Це щось дуже-дуже-дуже важко. Ми не зможемо, напевно, це пройти level. Так, дуже великий урон. У нього навіть половина ще майже є. Так, що тут у нас в магазині? Нам дали якусь броню. Можна купити рукав. Добре, придбаю. Спробуємо ще пройти level. Лише його лише.
Так, раз ми самих потроху. Є. Так, раз їх. Розносимо їх потроху. Є, є, є. Так. Мінус один. Мінус два. Є. Мінус три. І так, ладно, зараз ми. Мінус чотири. Мінус п'ять. Перемогли. Сюди. Є. Так, знову реклама. Ну, так, такий подарунок, думаю, його продати. Так, і залишилось всього вісім виходить левелів пройти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажаємо класного настрою. Удачі, ну і всім пока-пока.